Що тобі принести на Різдво? Якого дідька ти на мене так витріщився?
Вибач, Санто, я не стерпів.
А, то це ти? А я думав, це я.
Є робота, Віллі. Цього разу справа на мільйон. Один мій кориш про все подбав.
Ми не бачились років п'ятнадцять?
Мамо.
Що ж, удар досі як у твого тата.
Іди в сраку.
Що, не довіряєш мамці?
Ага, тільки якщо пожбурити в неї тобою. Зараза! А тобі вірю, якщо можу пожбурити в тебе нею.
Бум.
Я й не знав, що у тебе є мама.
Думав, я з яйця виліз. Я припхався сюди грабувати благодійну організацію?
Якісь проблеми?
Так, у нас такі проблеми, Х'юстон. У цих нікчем немає двох мільйонів.
Може, ти стулиш писок?
Починаймо.
А він що тут забув?
Ельф, ти поменшав.
Пляшечка для ліліпутика.
Не називай мене так.
Зі скаргами та пропозиціями до гільдії коротунів.
Іди в сраку.
Лише готівка від десяти доларів і більше, краще сотні.
Погляньте, які щічки! Найбридкіше дитя на планеті.
Досить!
Привіт, я Даєн, вітаю у місті дарувальників.
Мушу визнати, що я не належу до романтиків, але скажу вам, е, у вас бомбезні.
Перепрошую?
Тобі потрібні обійми, розслаб.
Так, спокійно, прибери граблі.
Оце різдвяний настрій.
Жалюгідні, ви обоє.
Іноді доводиться бути поганою.
Коли немає справжньої сім'ї, її треба створити. Я знаю, ти не Санта, але для мене ти Санта.
Веселого Різдва.
Якось я з'їв забагато індички. Два тижні не міг похезати. Жартую, чотири.
Це твій байстрюк.
Хіба схоже, що я його зробив?
Очевидно, забацав якось, коли був бухий.
Поганий Санта два. Скоро у кінотеатрах.